Шановні громадяни, Подільське районне управління Головного управління Д С Н С України в Одеській області інформує, що зросла кількість пожеж через неправильне користування газовими пальниками. Раніше з ними мали справу переважно туристи. А зараз саме за допомогою газових пальників громадяни частіше за все готують їжу та гріють воду у період відключення електроенергії. Щодня в Україні трапляється більше ста пожеж, на яких гине близько десяти людей. Закликаємо приділити особливу увагу вибору пальників та неухильно дотримуватися важливих правил безпеки. Купуйте сертифіковану продукцію лише в ліцензованих точках продажу. Неухильно дотримуйтесь інструкції виробника. Газовий пальник розрахований для використання на відкритому повітрі. Якщо його використовують у приміщенні, де живуть люди, там обов'язково має бути вентиляція. Завжди перевіряйте цілісність балончика. Відсутність слідів витікання газу можна перевірити за допомогою мильного розчину. Не допускайте потрапляння на балони сонячних променів та тримайте їх далі від дії високих температур. Бережіть себе, оточуючих та своє майно.